Усім привіт, з вами Вікі і сім'я Френдлі. В попередній серії перед нами виникла дилема, що ж робити з Джеромом та його кар'єрою. Я спитала також вашої думки, і деякі з вас відгукнулись та запропонували таки омолодити Джерома та дійти максимума у його омріяній кар'єрі. Така ідея мені теж більше до душі, тому тільки що за кадром я його омолодила, і тепер він у нас молодий чоловік та має вже вдосталь часу розвиватися у всіх напрямках, які йому будуть необхідні. Ось, ну у нас це поки що тільки кар'єра, ось, а далі буде видно. Можливо, ми ще щось інше придумаємо. Так, давай, Джером, іди, прийми ванну тобі треба. Тут у нас Аліса приготувала щось смачне. Нічого собі, подивіться на це тільки. Так, там досить, будеш ось це їсти, смакоту таку Аліса нам зробила. Аліса у нас уже спить. В неї тут все, все добре, робота стабільна. Так як вона у нас прагне до популярності, в неї дуже багато друзів, і ми давно не робили вечірку по відповідним причинам, <laughs> тому що у нас була дитина і якось трошки було не до того. Ось, а зараз у нас Розалія вже, так як вона переїхала в університет, то, в принципі, ми можемо і вже задуматись над тим, щоб зробити нам вечірку, можливо, потім. Сьогодні Джером у нас вихідний. Ось ми швиденько тут піднімемо, потім в понеділок він піде на роботу і буде підвищення. Смачно? Нам Аліса щось там таке зробила смачне. Якусь непросту страву. Так, все досить їсти, поправишся у нас ще. Давай це заховай в холодильник, щоб не зіпсувалося. І підеш теж спати. Зробила я їм тут, замовила, зробила і замовила картини ось такі. Це вони вдвох тут романтичні такі знімки, а це одна Аліса. Ось це і ще ось тут повісила. Зараз покажу вам. Ага, ось тут ще така. Це Аліса з Розалією. Вона грається. Так, Аліса у нас вже встала. Вже виспалася. Джером тільки у нас прийшов, тільки ліг. Давай раз такі справи, йди одягнись. Так, ось вона хоче тут написати новелу. Давайте почнемо писати, чому би і ні. В неї багато часу є. Ще ось десять друзів хоче, ну ми це потім зробимо. А скільки в неї зараз, до речі, я вже не пам'ятаю. Шість. А, ні, шість, вісім. Так, ще двох треба нам. Так, коли на роботу? І на роботу в нас... А, ввечері? Ого, то в неї ще дуже багато часу. Тоді пиши новелу. Ось, потім ми позвонимо комусь, підняти відносини. Коротше, справи в тебе є <laughs> на сьогодні. Тут теж трохи прибрала територію, ось тут нові квіти посадила, хоч у нас вже якби і зима, вони не будуть рости, але потім прийде весна. Я сподіваюся, вони не зіпсуються.
Ну, по ідеї, не мають, наче. Так, а ці треба викинути. Ці потім викинемо. Тут уже нові поросли. Ну, коротше. Десь перебрала, десь воно вже знову поросло. Ось так от. Так, Джером, прокидайся. Ти вже у нас дуже добре виспався. Ти роби свої справи ранішні. Так, а далі що там? Прибирання, правильно? Так, прибирання. Прибирання, потім логіку зробимо тобі. Так, а ти займайся своєю новелою. Так, треба тут зажати, звичайно, але я не хочу це втрачати. Тут даються п'ятнадцять балів, п'ятнадцять тисяч балів, а тут тільки вісім. Воно вже довго тут висить, ось це бажання. Воно постійно вискакує, тому маю надію, що воно залишиться і надалі. Отак. Так, трохи пописала. Виключай. І ти тут швиденько піднімеш, а потім позвониш комусь. Тут у нас наверху, до речі, холодно. Взимку їм не варто тут надовго затримуватись, тому що вони мерзнуть, ось, бачите, блакитним кольором. В такому разі підеш ось сюди. На перший поверх, де в нас тепло, будеш звідси дзвонити. Так, давайте виберемо ось цьому чоловіку, я думаю, вони тут вже двадцять чотири. Давай, у ванні відігрійся нам. Відігрійся. Так, де ти там? Давайте так покажемо. О, приймай теплу ванну. Відгрівайся від тієї холодної кімнати. Перевдягнула її так. Трошки в зимовий стиль, скажімо так. Так, де це? Ага, ось цей чоловік. Просто говорити. Ура, вони вже друзі. Дуже швидко. О, якраз машина приїде, бачите, вона і встигла у нас і пописати новелу, і вон вже з друга собі завести нового. Клас. Все, закінчила. Де тоді рибок покормиш, щоб вони в нас не померли тут. Треба не забувати і про них. То скільки там, день-два і помруть уже. А вони такі гарні. Не можна, щоб помирали. Їй теж подобається, бачите. Ой, у нас же тут вискакує. Каже, що ці люди більше не друзі, ці двоє, а ці ще поки що залишаються, але скоро теж зникнуть. Так, як справи у Джероми? Давайте подивимось. Ой, в нього ще тут тільки до половини дійшов. Ого, соціалка в нього вже, да. Давайте тоді підемо піднімемо соціальну потребу, йому комусь подзвонимо. О, ну нехай своїй дочці позвонить, Розалії. Правильно? Дивіться, у них тут шістдесят шість, це мало. Треба, щоб більше було. Ось цей вже зник друг, ось ці, ого. Щось він закинув своїх друзів. О, якраз він їй хотів подзвонити. Я й не бачила.
Питаю, як в неї справи в університеті? Все добре? Як вона там навчається? Друзів знайшла собі? Не, поцікався. Так, добре. Давайте не будемо дуже багато часу на це витрачати. Іди перекусиш, тут у нас є залишки їжі, візьми. Де там вчорашня оця смакота? Візьми, поїж. Треба буде підняти теж настрій. Подивишся на цю картину. Ці картини просто дуже швидко піднімають настрій, тому дуже зручно їх використовувати в цьому плані. Все, вибирай собі книжку і сідай вчи. Нам ще тут логіку треба. Так, Аліса нам грошиків принесла. Ну, де ти там? На якому лімузині вона їздить на роботу, а? Ого, чи ти так спати вже хочеш? Ну, йди вже, що тоді? Що я тобі тоді можу сказати? Вже нічим не зможеш тут робити. Ніж, ніщо вже не зможеш робити. Йди спи тоді. Так, в неї, до речі, тут мають бути воно сім вихідних. Клас, ми можемо пропустити якось. І тут ще три вихідних. То взагалі лафа робота в неї. Так, давай, давай, Джером, що тобі трошки залишилось. Майже трошки. Е, куди? Чому вже не друзі? І потім теж будемо дзвонити в такому разі. Треба буде зробити велику вечірку і запросити ось цих всіх. Ой, де вони? Ось цих. І цих теж. Щоб вони всі прийшли, якщо так вийде, звичайно. І з ними всіма гарно провести час і підняти наші відносини. Щоб не падали вони. Щоб завжди залишалися на такому високому рівні. Так. Ще трошки, давай, давай, давай. Ура! Фух, ми це зробили. <laughs> Не пройшло і дня. Все, закривай. Вже спати хочеш. Так, що тобі скажу? Тобі завтра на роботу в десять ранку. А логіку ти не підняв. Може, тут йому трошки, а ну йди. Я тебе так не, не хочу відпускати. Скільки тобі тут залишилось? М, ще половину. А, ні, ще цілу. Ну це довго. Давайте трошки нехай посидить. Добре, не будемо вже тебе мучити. Йди спи. Цілий день піднімав один бал тільки, один бал логіки. Цілий день сидів за цією книжкою. Так довго взагалі. Так, Аліса, ти у нас прокинулася тоді. Зараз приймеш ванну і підеш писати свою новелу. Ой, собака з котом б'ються. Так, нехай б'ються. Нам це не цікаво.
Не будемо на них відволікатись. Все вже побилися ці собака з котом. Чи то дв... А, то маленька собачка була. Маленька собачка і великий вовк. Так, Джером, Джером. У тебе соціальний навик зовсім вже червоний. Давай ти нас прокинешся і зателефонуєш комусь. Бо так тебе не можна на роботу відпускати. Хто там нам? Оця казала, що в неї зникла. Давайте ми тоді їй подзвонимо. Так, в тебе є скільки годинка там, поки машина до тебе приїде. Так, вже треба на роботу йому. Давайте ми ще трошки тут поговоримо. Так, все, йди. Невиспаний, не поїв, туалет хоче. Соціальний навик низький. Ось так от, бачите, як він дуже складно працює. Дуже складно працює, щоб дійти нарешті до своєї мети. Ось вона, його мета. Мені здається, в Аліси було простіше. Чи то я вже не пам'ятаю. Ну ні, в неї було реально якось трошки, трошки більш лайтово, ніж у нього. Так, пиши, пиши. Пиши, пиши нам. А, і вона теж хоче позвонити Розалії. Потім подзвонимо. Трошки попиши. Та ми перемотаємо. До дванадцятої години нехай попише, і потім подзвонимо Розалії. Так, все. Ой, вона вже змерзла, бачите. Вже бідно тут сиділа, дивіться, як змерзла, вже ж посиніла. Я знаю, гаряча ванна допомагає. Давай йди в гарячу тоді ванну. Сюди. М-м, сніжок іде? Супер! Сніжок я люблю. Сніжок я одобрюю. Так, трошки тут погрілася. Давайте тепер... Давайте нехай вип'є ось гарячу еспресо гаряче. Може, теж поможе. Пий гаряче еспресо. Відгрівайся. Дивіться, яка вона синя. Бідна заморилася. Так, це в нас помий. Так, це я не знаю, навіщо тут стоїть. Нехай стоїть. Це ще з дня народження Розалії. Там поставила, так воно стоїть. Добре, йди дзвони своїй дочці, запитаєш, де ж в неї як справи. В принципі, можемо її запросити до себе. Але ні, дзвони. Так, наступного разу запросимо. Так, добре, давайте вже комусь іншому зателефонуємо. Ось з цією я хотіла ще подружити її. Давайте тоді цій дівчині спробуємо. Так, Джером у нас приїхав додому. Зрозуміла річ, його не підвищили, бо ми ще не всі його навички підняли. Іди поспиш, потім, потім підеш логіку піднімати собі. Так, ти у нас, Аліса, правильно, йди поїж, потім пригласиш Розалію додому. Ой, у нас тут зламалося. Потім починиш теж. Ці собаки вже набридли нам псувати нам нашу клумбу. Ти бачила, ну скільки можна?
Тільки новенькі посадили, ну. Все, наїлась, можеш запрошувати Розалію. Іди, прожени того пса. Правильно, правильно, Аліса. Проганяй його звідси, щоб пішов. Бачите, вона до себе прийшла, зайшла просто так, правильно? Вона ж у себе вдома. Що це в них за гра така? Так, Джером, прокидайся. Тобі вже пора. Прокидайся, підеш у нас ось над логікою своєю працювати. Так, потім, а ти, Аліса, потім підеш писати новелу свою далі. Розалія, що Розалія? Розалія в себе вдома. Вона не буде скучати. Може робити все, що захоче. Ось її кімната тут збереглася, ми її зовсім не чіпали. Як була, так і є. Як вона виїжджала, тут все стояло, так воно все стоїть, ми нічого не переставляли. Ось тому їй буде тут комфортно. О, ми її запросимо сюди, до Джерома. Дві справи відразу зробимо. І логіку піднімемо, і з дочкою відносини піднімемо. А що це ви закінчили, я не зрозуміла. Ну, давай далі грай. Так, Розалія у нас тут пішла пити чай. Дивіться, нічого собі, класно. Давайте Аліса до неї піде. Нехай Аліса теж з нею поп'є. Аліса у нас знову зелена, чи то синя, може зараз чаєм відігріється. Так, ну пий, чого ти сидиш? Вона посиділа, посиділа, то нічого й не пила. Куди? Ну пий давай. Я ж це посадила сюди пити. Вона не п'є, вона просто сидить, бачите? Добре, не будемо тебе мучити, щоб ти у нас тут не померла раптово від переохолодження. Йди, прийми гарячу ванну, і все тебе буде чудово. У нас Джером може теж позеленіти там, що поки тримається. Ой, вже все. Все, вставай тоді теж, теж звідси. Бачите, незручна кімната взимку, зовсім, зовсім незручна. Це виходить на згорище, це не кімната. Підеш теж, воно, приймеш гарячу ванну. Так, у нас Аліса вже відігрілася. Тепер черга Джерома відігріватися. А він, до речі, якогось іншого кольору. А вже відігрівся. Він був іншого кольору, ніж Аліса, коли замерзне. Може, це через те, що відтінок шкіри в них різний. Так, ну ми доб'ємо цю логіку сьогодні. Так, сідай. Тобі тут трошки залишилося. Давай, ми швиденько зараз. Ура! Підняли! Все, давай тепер звідси швиденько. Їди, бо ти, да. Зараз знову позеленієш, мабуть. Ура! Накінець-то ми підняли. Все, можете привітати Джерому.
Ще поки що не з підвищенням, поки що тільки з тим, що він набрав потрібні бали для себе. Ось. А згодом і з підвищенням, я сподіваюся. Так, у нас... А ні, у нас сьогодні йде на роботу Аліса. Це вона вчора була вихідна. Ага, точно. Так, давайте ж ми комусь знову подзвонимо. Ми хотіли цій дівчині, трошки з нею поговорили ось з цією. Ще трошки подзвонимо, поговоримо з нею. Так, Джером, прокидайся. Відправляйся на роботу, тобі вже пора. Ой, а ти почини. Почини нам нашу посудомийну машину, потім туалет нам прочистиш. Купа справ вдома, бачите? Купа справ. А ти їм чай, їй Люсі звати. Дамо чай, чайові чи що, ми не давали ніколи. Ось сто, сто доларів. Одразу так, за весь час, <laughs> що ми пропустили. Дякую за роботу, за ваш труд. М-м, дякую. Е, Джером вернувся з роботи, але його не підвищили. Чому? Треба, значить, ще один день йому. Ну ось. Я сподівалася, що сьогодні буде. Ну, мала таку надію, звичайно. Що сьогодні буде. Де тоді прибереться? Бур'яни повиривай. Так, ми тут Джерому, що він хоче у нас? Купити, значить, стерео за дві тисячі сімсот. Ну, непогано, так непогано. Сауну купити. Так, ось таке гігантське купили стерео, щоб йому бажання виконати, бачите? Не знаю, чи воно сюди добре вписується. Може, сюди поставити. Так, добре, нехай поки тут стоїть. Добре, йди покормиш. Ой, вони у нас померли. Ну ось, наші рибки померли. Коли вони встигли? Ми нових поставили. Значить, вони помирають через якийсь час, чи що? Бо ми їх кормили. Регулярно причому. Так, у нас уже ранок. Аліса у нас прокинулася, йди приймай ванну. Так, Джером, ти йди в туалет. Чим переодягнешся в нас? Підеш, подивишся, як тут твої рослини поживають. Так, все, тобі ж на роботу треба. Йди на роботу з Богом. Так, а ти в нас дорогенька. Що будеш робити? Десять друзів хочеш, так? Давай, йди дзвони тоді комусь. Ой, пінгвін до нас прийшов. Який няшний. Давайте приготуємо нам щось смачне, десерт якийсь. Ось є Санта Кукіс. Санта, Санта або у нас зима. Так, поки у нас зима, давайте приготуємо Санта Кукіс. Так, а ну. Угу, які у нас. Так, тепер в духовку їх став. М-м, як пахнуть. Згоріли. Е, чого ти їх спалила нам? Та тут, дивіться, який навик готування в неї. Нічого.
Тоді будеш такі їсти. Підгоріле трішки теж, до речі, корисне, тому нічого страшного. Так, зараз Джером, зараз побачимо. Ура! Ну, накінець-то! Накінець-то! Можете привітати Джерома тепер офіційно. <laughs> Накінець-то. Це, звичайно, ще не кінець, це ще не виконана його мрія, ціль. Але скільки можна було так довго це підвищували йому? Він вже заморився. Клас, тепер вона тисячу триста п'ятдесят шість заробляє. Я думаю, наступний раз це вже буде максимум. Так, тому що ось тут, тут максимум ці навички, вже нема куди далі тягнути, правильно? Так, тому вже наступний раз буде виконана його ціль життя. Так, а потім ти... А, ні, ти не хочеш їсти. Я хотіла, щоб він відсвяткував, так сказати, своє підвищення цим печивом, але він не хоче їсти, тоді добре, потім трошки пізніше відсвяткуєш, <laughs> коли зголоднієш. Іди подзвони своїй тоді дочці Розалії. Поділишся з нею такою чудовою новиною. Кажеш, доцю, уявляєш, мене сьогодні підвищили. Ну, якраз вони про це говорять, бачите? <laughs> Знаєте, як ми можемо відсвяткувати? Ось я купила їм шампанське, вони можуть шампанське випити і відсвяткувати таким чином. Так, ти вже поїла тоді. Досить, давайте. Так, тут у нас є тост. Ні, тут є тост за Джерома. О, ось так. Так, що вона там йому щось бажає, бачите? Так, за Джерома каже. Все, клас. Так, тепер давайте просто нехай вип'ють, а потім він вип'є за Алісу. Так, каже, яка в тебе чудова дружина, як ти її любиш. Найкраща на всьому світі. Включаємо музику. Буде романтик. Бачите, така домашня вечірка в них. Що це з виразом його обличчя? <laughs> Думаю, який він класний, мабуть. А ну давай, давай. Іди сюди, зараз я навчу танцювати. Вона мила собі там стоїть. Танцює з ним. Хоча в неї теж трошки дивне лице. Це вони вже трошки сп'яніли після алкоголю. У них обличчя змінилося. Романтик у них. М. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!